Вітаю, друзі! Це рубрика «Афіша», де ми з вами, як завжди, мандруємо культурними місцями рідної Вінниці. Сьогодні ви дізнаєтеся, де відбудеться благодійний концерт, де послухати оперні інтриги та багато-багато всього цікавого. Тож не перемикайтеся, адже ми стартуємо. Справжня феєрія та шалений гуцульський драйв у Вінниці. Яскрава фіїнка везе програму з колоритним діалектом, запальними танцями та стильними сучасними хітами, у яких є все – традиції, реп-мотиви, потужний вокал та все поглинаючий український запал. Великий концерт «Гуцулія рулить» відбудеться 28 квітня у ресторані «Монблан». Початок о 19:00, квиточки коштують від 300 до 600 гривень. 27 квітня у театрі імені Садовського відбудеться благодійний концерт, спрямований на допомогу Збройним силам України. На сцені театру для вас виступатимуть Аліса, Остап Дривко, Скайлер, Як так, Столиця та багато інших. Тому, якщо хочете насолодитися музикою та водночас допомогти нашій армії, то долучайтеся. Початок о 18-й годині, квиточки коштують від 250 гривень. Запрошуємо вас до Вінницької філармонії на зустріч із її величністю оперою. Програма «Інтриги оперних клавірів» таїть у собі любовні пристрасті, залицяння, зізнання у коханні та несподівані повороти долі. Ви зможете насолодитися шедеврами опери у виконанні солістів філармонії під чаруючий супровід роялю. У програмі арії та дуети з опер найвідоміших німецьких та українських композиторів. Початок о 17:30, квиточки коштують від 100 до 150 гривень. Якщо ви полюбляєте розглядати деталі архітектури, а висота вінницьких будівель недосяжна без допоміжних засобів, то для вас є чудова альтернатива. Щодня у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця», де представлені усі ваші улюблені пам'ятки рідного міста. Прогулятися крихітними вуличками можна з 10 до 18. Вхідний квиточок коштує від 30 до 50 гривень. Якщо ви, як і я, жити не можете без тваринок, то контактний зоодворик саме для вас. Тут ви можете порелаксувати, пообійматися з чарівними пухнастиками і навіть погодувати їх. Доза гормону щастя вам гарантована. Працює зоодворик з 10 до 19 години, квиточок коштує 50 гривень. Відірватись від землі та зануритися у космічний світ вам допоможе Вінницький планетарій. Тому, якщо хочете доторкнутися до незвіданого та дізнатися більше про розташування небесних світил, то вам тут неодмінно сподобається. Планетарій працює без вихідних з 10 до 5 години. Вхідний квиточок коштує від 50 до 90 гривень. До 87-го ювілею легендарного італійського співака Лучано Паваротті народний артист України, неперевершений тенор Володимир Гришко презентує авторську святкову програму «Віва Паваротті». Усіх прихильників творчості цих співаків чекають найвідоміші хіти, які італійський тенор так любив виконувати у своєму проєкті «Паваротті енд Френдс». Тому приходьте, початок о 7-й, квиточки коливаються від 330 до 630 гривень.
А для поціновувачів техніки у Вінниці щодня працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Він налічує тисячі різноманітних мініатюр, автомобілі, літаки, танки, кораблі і багато-багато всього цікавого. Тому вам точно буде на що подивитися. Музей працює з 12 до 21 години. Квиточки коштують від 20 до 40 гривень. Друзі, весна вже фарбує навколо своїми яскравими барвами, тому зробімо яскравішим і наше дозвілля. Скоро вже стане зовсім тепло, а поки гріємо наше серденько цікавими заходами рідного міста та, звісно ж, допомогою нашим бійцям. Тож не зволікайте, обирайте щось для себе та насолоджуйтесь.